Дім мільйонера – це завжди розкіш? Чи може геніальний винахідник жити у коробці розміром із гараж? А що ви уявляєте, коли чуєте фразу «дім мільйонера»? Можливо, спальню з видом на океан? А може, золотий унітаз і люстру на всю стелю? Про такий мільйонерський стиль ми вже говорили у попередньому відео про пшонка-стайл. Гляньте, якщо пропустили, посилання у описі. А сьогодні ми подивимось на інший бік розкоші. Бо символи багатства змінюються з епохи в епоху. Якщо ж для сучасних мільйонерів розкіш – це тиша, мінімалізм, хай-тек і простір, то для античного патриція багатство вимірювалося фресками, колонами і фонтаном посеред вітальні. Колись на будинок мрії чекали роками. А сьогодні навіть віллу можна зібрати за кілька місяців завдяки архітекторам, дизайнерам, будівельникам, ну і звичайно ж три де-візуалізаторам, які ще до початку робіт оживлюють проект у міні-версії. У цьому відео ми порівняємо дім багатія в античності, дім сучасного мільярдера і як змінювалось саме поняття успіху. Тож сідайте зручніше, а ми вирушаємо у подорож крізь час. Архімед і кімнати античних багатіїв. Переносимося у місто Сіракузи на Сицилії. Рік двісті вісімдесят сьомий до нашої ери. У родині математика Фідія народжується хлопчик Архімед, майбутній геній, винахідник і філософ. Його сім'я була заможньою, а родичем сам цар Сіракуз Гієрон другий. Цар часто навідувався до Архімеда не просто як друг, а як замовник, бо Архімед проєктував для нього військові машини, катапульти, системи оборони. Все ще задовго до появи три де Максу чи автокаду. Коли цар заходив у дім Архімеда, він потрапляв до атріуму, центрального двору з відкритим дахом і невеликими фонтанами усередині. На стінах фрески з геометричними мотивами, а на підлозі мозаїка з міфологічними сценами. У майстерні Архімеда стояли дерев'яні столи, сувої, креслення і перші прототипи його винаходів. Все створювалось вручну. Рендери існували лише в голові. Для гостей банкетні кімнати з декоративними статуетками. У спальні легкі тканини, прості меблі, мінімум зайвого. А зараз Ілон Маск, напевно, сказав би: «Хм, у Архімеда був базовий пакет комфорту навіть без Wi-Fi». Чи може ні? Ілон Маск і дім майбутнього. А тепер у двадцять першому столітті, як і Архімед, Ілон Маск увійшов в історію як винахідник, який перетворює науку на практику. До дві тисячі двадцятого року він володів понад десятьма маєтками, від історичних особняків до хай-тек віл у Лос-Анджелесі. Але потім заявив: «Я продаю майже все своє майно. Хочу спростити життя». І знаєте що? Він зробив це. Сьогодні ж головне місце проживання Маска – маленький будинок-конструктор площею всього тридцять сім квадратних метрів, розташований біля бази SpaceX у Техасі.
Тобто його дім менший, ніж у Архімеда?
Прикинь?
Ліжко, стіл, стілець, телевізор і кухня. Все, мінімалізм у чистому вигляді.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба.
Tesla Tiny House очима три D-візуалізатора. Нещодавно Маск презентував новий концепт Tesla Tiny House – пересувний енергоефективний будинок, який живиться від сонячних панелей і системи Powerwall. Площа мінімальна, але технологій максимум. І от із точки зору три D-візуалізатора це просто ідеальний кейс. Чиста геометрія, прості матеріали, контроль світла. Тут можна відпрацьовувати буквально все. Коректне освітлення, температуру кольорів, реалістичні відбиття. Це сцена, де головна роль у повітрі й балансі, а не в предметах. Мені, чесно кажучи, бракує трохи деталей про сам механізм мобільності, як цей будинок транспортується, розкладається. Але видно, візуалізатори попрацювали ретельно. Рівень деталізації високий, робота точно добре оплачена. До речі, сьогодні професія три D-візуалізатора дуже затребувана. І щоб стартувати, не потрібно мільйонів. Достатньо прийти на безкоштовний урок, де ми розкажемо, у яких програмах працювати, як знаходити клієнтів і вийти на дохід від шістдесяти тисяч гривень на місяць. Посилання у описі, а кількість місць обмежена. Ну що ж, наша подорож крізь час добігає кінця. Ми побачили дім Архимеда, просторий, художній, філософський. А також і дім Ілона Маска, компактний, автономний, технологічний. А обидва вони символізують одне й те саме. Справжня розкіш – це середовище, яке служить ідеї. Античний дім і Tesla Tiny House – це два полюси однієї еволюції. Від краси форми до краси функцій. Бо дім для винахідника завжди там, де народжується його наступна ідея. Якщо ви згодні, ставте свій три D лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!